Терези, я вас вітаю на моєму каналі. Ми готуємось разом до тижня і подивимося, що він нам принесе з 7 до 13 липня. Які будуть настрої, які будуть енергії у вашому просторі. Що буде світлом, а що буде темрявою. І світло у вас, <laughs> і темрява. Дотягуємо з вами пора. Ви знаєте, тут в когось вже в котрий раз буде рушитися певна ситуація, але ви не будете вчити урок. Колесо фортуни нам говорить про те, що відбувається знов те, що ви проживали. В когось буде щось з нерухомістю, може ви не зможете її продати, або по другому кроку будете хотіти купити, продати. І в позитиві, що воно це все означає? Що вам знов треба пройти цей урок. Напевно, ви щось не доробили, не додумали, не дознали, не доаналізували. Дно колоди в нас, ви бачите, тройка мечів, карта розбитого серця. Карта, яка говорить, що це вам дуже робить боляче, все, що зараз відбувається. Притом карта Колесо Фортуни говорить, от циклічність, тобто ця ситуація вже була. Другий варіант, який ми можемо розглянути з вами, що зараз саме прийшов момент, коли потрібно щось руйнувати. Карта Вежа говорить про те, що ситуація, яка більше не працює, методика, можливо, механізми, які ви застосовуєте, знов-таки у ваших сердечних справах, вони більш не функціонують. Саме зараз доля видає вам шанс це змінити, це все зруйнувати. Чому не функціонують, наприклад, відносини? Тому що це не ваші, тому що людина вам не підходить, тому що ви вже нічого не можете вивчити і тільки деградуєте в цих відносинах. Але часто ми сидимо там, де були, оскільки ми звикли. На роботі може бути також проблема, але ви все рівно сидите на цій посаді, бо ви там вже пропрацювали 10 років і ще будете нещасливі там 15. Тому карти говорять, прийшов момент, коли треба щось руйнувати, і це буде позитивним, вам буде це во благо, оскільки фундамент вже не функціонує. Що буде в негативі? Рицар мечів, ви будете бігти все-таки за потягом, який пішов, ви бачите? Тут може пропустити якийсь такий зручний, влучний момент, і вам прийдеться здоганяти те, що уїхало, скажімо, без вас. Хто їде десь в подорож, будь ласка, перевіряйте свої квитки, перевіряйте розклад, чи той час, чи той день, чи та людина, чи та планета. От в даному випадку треба бігти.
І, можливо, в негативі буде те, що вам потрібно буде зробити багато того, що ви не хотіли. Людина запізнюється, вона десь підсвідомо не хоче цього або переживає. І от потрібно буде бути активним. Тому контролюйте, перевіряйте. Рицарь мечів говорить нам про контроль, про аналіз, про те, що треба розуміти те, що ви робите в певний момент. Тому, будь ласка, цим і займіться. А зараз ми витягнемо карту на повняк, у нас буде з вами 10 числа. Яка афірмація потрібна вам саме в цей день? Слухайте, вже четвертий раз випадає ця карта. Карти вже сміються і кажуть, знайдіть те, що зробить вас знов щасливим. Четвер, повняк. Всі йдемо на ігральний майданчик і гойдаємося на голдальці, дивимося на місяць і згадуємо. Згадуємо те, що робило нас щасливим в дитинстві, ту свободу внутрішню. Піднімайте ваші очі до неба, дивіться на зірки, дивіться на місяць, загадуйте бажання і насолоджуйтесь тим, що вам приносить радість. І буде вам щастя. Дякую вам, Терези. Бажаю, щоб оцей круг у вас нарешті розімкнувся і вам не потрібно було знов і знов повертатися до цієї ситуації. І впевнена, що ваше серце ви зможете підлікувати. Побачимося в наступних відео.